Які настрої в ПАР, власне, в контексті саміту Великої Двадцятки? Очікувалося, що це буде своєрідним бенефісом для Південно-Африканської Республіки, дип-, таким дипломатичним бенефісом, але Дональд Трамп не приїжджає, Сі Цзіньпін так само. Як на це реагують на місці?
Мені здається, для Південної Африки це все рівно бачиться як величезна перемога. Важливо, що з дві тисячі восьмого року це вперше G двадцять збирається на африканському континенті, і те, що протягом цілого року фактично африканська адженда, теми, які найважливіші для Африки, обговорювалися, бо G двадцять, так, саміт лише три дні, і тут дійсно США не будуть представлені, проте важливо сказати, що протягом року, з грудня двадцять четвертого року, Південна Африка провела більше ніж сто двадцять урядових засідань, в яких брали участь, фактично в G двадцять є два треки. В одному, там, де беруть участь шерпи, тобто представники міністрів закордонних справ, шерпи від країни, і в другому, де беруть участь міністри фінансів. Тобто більше ніж сто двадцять таких зустрічей було проведено, і, безумовно, Південна Африка неймовірно пишається тим, що це все стало можливим.